Мега свіжий, класний салатик. Обов'язково готуйте. Починаємо з приготування нашого соусу, заливки до салату. Грецький йогурт, така от баночка, тут 260 грам. Тепер сюди гірчиця. Я беру гостру чайну ложку і чайна ложка діжон. Столова ложка лимонного соку, або в мене отакий от лаймовий є. І чайна ложка прованських трав додаємо на 2 чайні ложки меду і декілька секунд розігріти в мікрохвильовій. Мед розтане краще і буде розкритий смак спецій. Вливаємо наш мед зі спеціями і свіжо стертий чорний перчик. Тільки тепер перець тру в цьому. Не купляю вже мелений перець зовсім. І, звичайно, сіль. Тепер то все гарно калапуцькаємо. Гарненько все розкалапуцяли. І тепер чистимо і нарізаємо яйця отакими от. Яєць треба 6, ну, такі дуже малюсінькі, то я беру 8. Ну, якщо любите яйця, то можна і 10 додати. Два огірочка нарізаємо таким трошки більшим кубиком. Отак по половині і повздовж. Такий от гарний пучок зеленої цибулі. Можна і більше. Тут, власне, смак цього салату. І ще один другий головний складник салату – це шпинат. Нам треба його розібрати. Палки окремо, листки окремо. Будемо використовувати тільки листочки. А це можна заморозити чи використати в суп. Це найтяжча робота, щоб оці листки порозділяти від стебел. І шпинат ми не ріжемо, а просто отак нариваємо листочки, які досить маленькі, можна кинути отакий от цілий просто. Ну, шпинату тут теж такі, ну, як продають їх, от такий великий пучок, один він тут є. Навіть два, можна сказати, бо мені віддали вже його там по дішовки, бо тільки залишилося. Ну, такий гарний великий пучок. Все, перемішуємо наш салатик разом з заправкою. Даємо салату постояти з хвилин 20, щоб він гарно всі смаки перемішалися. І можна їсти, салат готовий. Готово, можна подавати.